Добрий день, ми з України. Я на городі, в нас нарешті сьогодні розпогодилося. Ще трошки шкандибаю, але вже краще, слава Богу. Так, що я сьогодні сюди прийшла? Моє завдання на сьогодні це, значить, заліпити двері, ну, заліпити скотчем. Ой, боже мій, я ще чуть не впала. <clears throat> Ось взяла з собою скотч для теплиць. Буду блокувати задні двері. От. Треба тут фартухи ось приклеїти. Тут я роблю такий фартух, щоб не задувало. Тут теж, бачите, у мене така щілина. От, і, в принципі, я можу відкрити зараз, чого б ні. Ага. Однією рукою це не так просто. І задні двері я зараз. Секундочку. Та що ж таке? Розбиралася з дверями. І задні двері я буду блокувати, заклеювати. Ось такий в мене салатик, дивіться. А? А? Чудо, чудо. Так. Ось ці двері, ось, бачите, теж в мене тут щілина. Ось. Це все широким своїм скотчем я буду заліплювати повністю всі двері. Це звідки? Не знаю, що це звідки. Так, і що ще я буду робити? Я буду закривати, в мене є такі старі одіяла, простирадла, чи як їх, знаєте, щоб правильно назвати. А старі одіяла такі теплі. Буду ще й завішувати це все старим одіялом, щоб було прям, ну, тепло тут. Тому що тут мені треба теж буде тепло зберігати. Треба буде, буду ставити тут дуги, накривати агроволокном. Ну, тому що ви самі ж бачите, що салату тут багато і мені не хочеться його втратити. З першого числа в нас буде мороз, з 1 грудня. А сьогодні у нас цей 21 листопада. Отакі справи. До речі, перед тим, як я це все буду зараз робити, мені треба що зробити? Вирвати редиску нарешті. Вже все, прибираю я редиску. Зараз принесу миску і все покажу. Так, ну що, я в тепличці. Дивіться, ой. А? А?
Красотень! Так, зараз збираю редисочку. От, і бігом підклеювати. Нічого не співаю. Не знаю, як ви, з цими відключеннями світла я не співаю нічого. Того, що як раніше було. Коли тобі треба, тоді і можеш постирати. Коли тобі треба, можеш там щось зробити. А зараз як? Увімкнули світло, летиш бігом ту стірку. Ой, оце отаке. І все бігом робить, що тобі треба, щоб було світло. Такі справи, так і живемо. Непогано. Так, ну що, получилося, не всю вирвала, дрібну залишила. Подивимося, що з нею буде. Померзне вона, не померзне, коротше, не знаю. Дивіться. Гляньте, яка редисочка. Ну, а чого ні, якщо воно да? Дивіться. Та, і що? Красотень. Ну, отаке чудо. Добрий день. Я на городі. І що я вам скажу, у нас уже холодно. У нас уже нічні приморозки є. От. Але на городі ще, в принципі, зелено. В принципі, зелено. От. Але вже у нас прохолодно. От. Я вже поробила багато роботи. Відкрила кучу свою, висипала, вилила те, що в мене в бідоні залишилось. Це таке, бачите? Пахне як, нічого. Воно перепріє і буде класна штука. Буде ще мені добриво. Це те зелене добриво з трави, яке я робила влітку. Отак. Так, я вже нарізала зелені, буду вдома. Я вже її занесла, бо холодно, то бігом-бігом, руки мерзнуть. От, буду її складати і зніму вам. Хочу зняти. Дивіться, що сталося з тою редискою, яку я залишила. Да? Я ж зірвала редиску, от, і залишила дрібну. Вона була геть дрібна, така негарна. Геть, показую. Ну, це трошки репнула, бо волого, звичайно, дивіться. Нормальна, класна редиска виходить. І тут теж. Отак. Ще я її поки що залишаю. Ще їй нормально, вона не мерзне. От. І ще зберу ще один врожай редисочки. От такі справи. От така редиска. Так що буде ще в мене редиска, дивіться. Нормально. О.
Все класно. А була така дрібна, геть, геть. Я її залишила. Думала вирвати, викинути. Думаю, хай буде. І от мені ще редисочка на салатик буде. Отак. А квіти квітують. Угу. Наші приморозки. А я маю ось такі квіти. Прикольно.